Всім доброго дня! Сьогодні хотів би розказати про модернізацію гідросистеми трактора М Т З, про винос розподільника з-під панелі приборів в задню частину трактора. В інтернеті є вже багато відео по тому поводу, є багато готових комплектів для переносу розподільника. Е, яким чином ми поступили? В цю нішу, де знаходяться акумулятори, ми не хотіли ставити розподільника, тому що є у нас тут стоять акумулятори, у нас трактор дванадцять двадцять один, запуск двадцять чотири вольта, два акумулятори, ми їх винести нема поки що куди. Все залишили так, як є. Тим більше, що тут потрібно робити багато отворів. Там вхід, розподільник, виходи, таке рычаги. Яким чином ми поступили? Ми зробили, купили розподільник вісімдесятку з фронтального погрузчика, привід тросами. Купили джойстик від фронтального погрузчика, джойстик закріпили тут, от два болтики, один болтик і другий зробили такий кронштейн, закріпили джойстик, троси вивели тим самим отвором, де виходить з кабіни тяга ручного газу. Тільки лише доробили ще рычаг навіски довший, тому що коли він був короткий, незручно було попри джойстик рукою. Тому зробили так. Е, на дворі я все зробили, зараз покажу. На дворі розподільник закріпили так, закріпили його на корпусі навіски, для того, щоб якщо ремонт трактора, знімати потрібно кабіну, щоб нічого не відкручувати, ні шлангів, ні розподільника, нічого не треба відкручувати, все залишається на кабіні, на, на тракторі. Кабіну можна зняти, тільки троси потрібно від'єднати і все. Так. Як ми тут, тут вхід у нас в розподільник, тут вихід з розподільника. Тут стоїть такий клапан довгий, він перекриває ще там канал один в розподільнику. Якщо таке потрібно робити ще на розподільник навіски, то треба вкручувати такий клапан. Тут вихід з розподільника в бачок і тут вихід з навіски. Все так було з заводу в бачок. Так, е- муфти можна було вкрутити зразу в розподільник, без цих колін, переходів. Але ми не зробили так, тому що ці отвори дуже близько. Одну муфту можна було вкрутити, одну тут, наприклад, по діагоналі, дві муфти, а дві зробити так. Але ми вже зробили всі так на коліна, тому що вони великого діаметру. Якщо б були меншого діаметру, їх можна всі повкручувати безпосередньо в отвори. А так вони, у них великий діаметр і вони одну закрутиш, іншу не можеш закрутити. Так, тут троси заходять в розподільник. Розподільник плаваючого немає. Можна купити такий з плаваючими секціями, це не проблема. Ми, ми придбали такий. Е, так. Старий розподільник у нас ще був, то в нього корпус тріс, то в нього була одна секція плаваюча. Е, секції не фіксуються, тримаєш, працює, пустив, вибило. І все. Всім приємного перегляду, в кого якісь є запитання, пишіть в коментарях.